По своєму підрозділу у нас на передовій 50% підрозділу. Хлопцям тяжко, це не то сказати, що тяжко. Якщо в розрахунку бойової машини має бути 5 чоловік, а є 3 чоловіка. Це теж. Але це діло, мобілізація – це особисте діло кожного. Якщо він рахує, що він піде воювати тільки тоді, коли піде син Порошенка чи там Яценюка, для прикладу, то хай сидить далі, лежить на дивані, дивиться телевізор, дивиться новості, як там вибухають склади в Донецьку і радується, що у нас армія сильна, мене там не треба. І ті хлопці, які сидять в окопах, які сиділи на 31-му блокпості, яких не міняли 2 місяці, тому що не було ким. Ми приїжджаємо додому на місяць. Я за останній рік був 3 місяці вдома тільки. У мене теж сім'я і двоє дітей.
Близько 20 тисяч мешканців області, які є військовозобов'язаними і яким писали повістки, мобілізації уникає, говорять у військовому комісаріаті. Їх подано в розшук. Мобілізаційний план до 2,5 тисяч людей кличуть з Тернопільщини. За 20 днів мобілізації виконано на 50%.
Хмельницька безпосередньо, яка межує з Тернопільською областю, Вінницька, Черкаська виконали планове завдання на 100%, відповідно 1-2 лютого. Київська область, місто Київ, Житомирська область на сьогоднішній день виконали планове завдання на 95%. Рівненська область, яка межує на півночі від нашої області, виконала планове завдання теж майже на 95%.
Вкотре просять йти у військкомат, не чекаючи повістки.
Я звертаюсь і надіюсь на те, що не всі у нас ховаються за спідницями своїх мам і дружин. Не всі у нас ховаються за кордоном. І не всі ховаються в погребах чи в пивницях в своїх хатах. Що є у нас ще патріоти, які спроможні піти і захистити батьківщину. І той, хто вам розказує, що коли сюди прийдуть, тоді ми встанемо на захист, вони і тоді не встануть.
Хлопці там чекають заміни. І це не є нормально, що хтось там сидить в окопах, а хтось сидить в Тернополі в барі і каже, що він герой України.